Мій персонаж це Безликий Бай з Благословення небесного урядника. І ми виступили сьогодні з нашим косбендом на фестивалі DiceCon. Трошки розкажу про свій образ. Мій образ це образ Мари, богині смерті. А поряд зі мною ось ходить наш лісовичок. Виступ на сцені був трошечки складнуватим, але ми змогли це все дуже добре показати, показати характер наших персонажів і показати невеличку навіть історію. Чому саме на фестивалі? Тому що хочеться трошечки відволіктися від всього, що відбувається. Фестиваль DiceCon, до прикладу, це ще й місце, де можна пограти в настільні ігри, до прикладу, ДНД. Тут є дуже багато майстрів. До прикладу, вчора грала. І з нашим майстром теж частенько граємо. Тому знаходимо в цьому такий, можна сказати, релакс. Звичайно ж, косплеєри, образи і різноманіття всіляких магазинчиків. Те, що можна походити, пороздивлятися, обрати щось на свій смак, як пам'ятку про фестиваль, і користуватися цим, згадуючи про цей день дуже тепло і позитивно.